Цікаві факти про гарбуз. Гарбузове листя і квіти теж їстівні. У деяких країнах люди готують страви не тільки з гарбузової м'якоті, але й з його листя та квітів. Їх додають до салатів, супів або смажать. Деякі гарбузи можуть вирости настільки великими, що важать більше 200 кілограмів. Гарбузи на 90% складаються з води, тому вони такі соковиті. З насіння гарбуза роблять олію. Гарбузова олія дуже корисна і має приємний горіховий смак. Гарбузи можуть плавати, незважаючи на свій розмір і вагу. Вони не тонуть, бо в шкірці мають повітряні камери, які допомагають триматися на воді. Дякую за увагу!